От-от має відбутись контрнаступ. Подія, яка може вирішити долю нашої країни. Якщо я скажу, що усе виявилось неправдою, це зменшить об'єм інвестицій в бригаду, і наші бійці будуть гірше споряджені. Якщо буде відомий реальний стан речей, це зменшить кількість добровольців до нас, що послабить наші підрозділи, і ризик їх знищення збільшиться. Це призведе до ще більшого відтоку людей з бригади, що ще більше нас послабить. Правда збільшить рівень недовіри до командування, що призведе до невиконання наказів. Загалом це призведе до зниження боєздатності військової частини і ризик загибелі наших бійців збільшиться. І в той же час, доки я мовчу, люди продовжують вірити у цю брехню і йдуть до нас за тим, чого немає.